Посвячення учнів в ліцеїсти є традицією педліцею, яка триває вже 18 років. Сьогодні учні ліцею разом з батьками та педагогами зібрались в ДДПУ, аби присвятити першокурсників в ліцеїсти.
У нас, мабуть, таке свято одне на все місто. Сьогодні ліцеїсти восьмикласники, десятикласники, вони стають справжніми членами нашої великої ліцейської родини. І тому це таке і дуже щемне у нас свято, і дуже красиве свято, радісне, тому що кожен з нас сьогодні показує свої таланти. Одинадцятикласники розуміють, що це їх останній рік навчання, і тому вони, я думаю, що трошки сумують.
Урочистий захід відвідали два попередніх директора педагогічного ліцею. Вони з гордістю та теплотою привітали студентів та додали, що сьогоднішнє свято для них є особливим, бо їх онуки теж є першокурсниками.
Дуже рада, тому що тут згадали про те, що ось уже пройшло 18 років від того, як відбувається урочисте посвячення нашої молоді в ліцеїсти. І тут було сказано про те, що це навчальний заклад, який відкривався дійсно для талановитої молоді нашої держави. Так він і задумувався. Я бачу, що він дійсно ось таким і є.
Безумовно, ритуалом і символом і іміджем ліцею є бордовий піджак, який завжди зі мною. Змінюються якісь таємниці ритуалу, але головна традиція залишається.
Ліцеїсти філологічного, технічного та фізико-математичного факультетів продемонстрували присутнім свої візитні картки, творчі виступи та, саме головне, дружню згуртованість, яку вони встигли здобути за такий короткий час знайомства.
Ліцей – це один з найкращих закладів нашого міста, і тут дуже гарні вчителі. Мені вони дуже подобаються, як вони розповідають нам все на уроках наших. А вибрала я філологічний напрям навчання, бо хочу у майбутньому стати перекладачем.
Я перейшла до ліцею, тому що хотіла змінити обстановку, колектив. Тут дуже добрі люди, тут вчителі дуже гарні, вчать гарно. Я вибрала фізмат, тому що мені математика по душі.
Свято видалось насиченим та цікавим. До 20-річного ювілею, який педагогічний ліцей святкуватиме в цьому році, студенти вже готують не менш цікаві творчі номери, при цьому не відволікаються від старанного навчання.
Я хочу побажати своїм учням, щоб вони гордо несли звання ліцеїста, Щоб вони відрізнялися від інших учнів, інших навчальних закладів, не тільки кольором і наявністю піджака, а вихованістю, розумом, інтелектом, ерудицією, духовністю, любов'ю до батьківщини. І я думаю, що всі ми, всі сили докладаємо для того, щоб так було.